Доброго всім дня! Вашій увазі представляємо саморобний позашляховик. Дивіться, машина велика, машина важить 4700. Дівчинка маленька. Скільки дівчинка важить наша?
39 кілограм.
39 кілограм. Бачите, недавно рука, бачите, яка маленька, худенька. Що дивіться, як вона з нею справляється, з тою машиною. Ну, дівчинка поїхала. От, їде зад. Задній. Починається з зубом.
І не буде прощення.
Куди їдемо?
Куди? Куди хочеш.
Прощений тим, хто заради лакомства проклятого вбив у серці своїм волелюбний дух народу нашого, зрадив мову, відцурався віри християнської.
Так, дана машина продається. В даній машині зроблені передні дискові тормоза, хаби, стоїть кондиціонер, вебасто, USB розйоми стоять різні, електрозеркала повертаються. Заднє крісло знімається, середній ряд крісла знімається, диван складається, є столик, є люк, електросклопідйомники, крісло регулюється. Бачите, машина тяжка, але машиною справляється така маленька дівчинка. І там розвернемося. Чи далі так назад? Дивіться, їде вона собі спокійно назад.
Де ж моя кохана самоті одна, а мені серця русая коза, я в небі цвіт.
Задом їхати ще краще, ніж передом.
Так? Ну як відчуття в машині?
Класні, дзеркала великі.
Сцеплення як?
Ідеально.
Тормоза?
Ідеально. Чуть не зробила скріншот обличчя в лобовому, як тормозила.
10-дюймова аудіосистема, камера.